Вітання усім шанувальникам футзалу Львівщини. І зараз до вашої уваги перший поєдинок. Момент зараз може бути, чи буде взяття воріт? Ні, не забиває. Зараз Милін. Олег Халус, номер перший Ігор Залужець, універсали. Зараз момент ще один. Цього разу вже в команди, склад якої команди ми називаємо лише зараз. Бачимо, чим завершиться ця атака. І Мерпись, восьмий Михайло Кіндій. Зараз ще одна атака по воротах і рахунок відкрито. Горошко відзначається на другій хвилині. Тут масована атака від команди Оптіма Малехів. Граючий головний тренер команди сьомий Гліб Тимошенко, 18-й Максим Соляник, Чеська бригада зі Львова. Що ж, дуже і дуже жвавий початок цього поєдинку. Ще один удар по воротах. Тут рахунок в цьому поєдинку. Саме він зараз прекрасно грає індивідуально, обігрує він. Говорити, зазирнувши до турнірки другої ліги, між собою зустрічаються друга та третя команда чемпіонату на поточний момент. Ну а зараз Соляник перекидає, Соляник влучає, буде за розіграш, є дозвіл від арбітрів. Передача зараз на Соляника. Соляник пробиває не дуже непогано. Виступає в цій Оптіма Малехів. В принципі, та команда, яка може перемагати в цьому поєдинку, не було. Помилка зараз, перехоплення від Горошка, Кобаль вдало. Зараз момент добивання і ще одне добивання. Дубль від Горошка, як же класно зіграв Колодрубський, ну але там після цього ніхто не прикрив Горошка. Климишин може і прямим ударом забити, ми вже бачили таке в чемпіонаті. Зараз Климишин обігрався з партнером по арену. Розпочинається другий тайм першого матчу четвертого туру. Сьомий Ігор Залужець. Зараз перехоплення, вихід 3-2. Горошко пробиває, рикошет, м'яч в воротах. Рахунок стає 0-3. Хитрик від Михайла Горошка. Зараз Горошко забиває на 21-й.
Який свого часу пограв у футбол на доволі хорошому високому рівні. Зараз Соляник вдало зіграв головою. Вихід 3 в 3. Удар по воротах він на позиції центрального захисника. І, звичайно, він може закрити Горошка, але тут питання. Ну, як закрити Горошка, тут також питання. Зараз Танечник, удар головою, м'яч у воротах. Шикарний гол зараз забиває Танечник. Тут помиляється голкіпер і інтрига повертається у наш поєдинок. Танечник. Кіндій. Кіндій під праву, але там готовий Соляник його зустріти. Соляник в підкаті і гол. Соляник не встигає, забиває Кіндій. Прекрасний удар в дальню штангу. Рахунок стає 1-4. Кіндій стає. Стандарт. Танечник пробиває. Прикро арбітрам не бояться гравцям давати червоні, коли треба і червоні картки. Все-таки, якщо є порушення, потрібно карати. Зараз момент і прекрасна розіграна комбінація. Горошко, 3 голи, результативна передача. Климишин, прекрасна гра плюс гол. Климишин, передача на Паночка. Тут падіння. Арбітр дозволяє грати, м'яч у воротах. Забиває Пись. Ну, але тут питання, чи повинні були відреагувати на це падіння Кобаля арбітри. М'яч втрачає. Ну і тут перехоплення в Оптіми Малехів голкіпера. Паночко, хороша передача на Пися. Пись чекає на підтримку партнерів. На Горошка. Це завжди небезпечно. Горошко, яка передача! Який гол! Просто такий шедевр. Горошко, man of the match, Пись дубль. Повірив в такий результат цього поєдинку, якби мені сказали перед грою, що буде такий результат. Гол престижу від ICOOLA забиває зараз Милян. Милян забиває на 36-й хвилині. Будемо підсумовувати цей поєдинок. Оптіма Малехів після поразки від команд з нами.